17 в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Показники якості питної води у Дніпрі в межах норми, повідомили у Дніпроводоканалі. Працівники лабораторії підприємства постійно контролюють її якість. Споруди водопідготовки працюють у штатному режимі згідно з затвердженими технологічними регламентами. На підприємстві розроблені заходи на випадок роботи в надзвичайних ситуаціях. Посилено лабораторний контроль на всіх етапах виробництва води та в мережі. Створено запас необхідних реагентів та реактивів, йдеться в заяві комунального підприємства. Дніпрян також вкотре запевнили, що ситуація з Каховською ГЕС не вплине на роботу Дніпроводоканалу. За інформацією Нікопольського водоканалу, водопостачання міста здійснюється зі зниженим тиском. Води може не вистачати на верхніх поверхах. А у Покрові поліцейські розвозять питну воду людям, які не можуть самостійно прийти до пунктів видачі. Починаючи з 8 червня, місто повністю залишилося без водопостачання, а це понад 38 тисяч місцевих мешканців та близько 9 тисяч вимушених переселенців. Місцева влада організувала підвіз води, однак є люди, які не можуть самостійно дістатися до пунктів видачі. Тож поліцейські Нікопольського району разом з соціальними працівниками Покровської міської ради почали доставляти воду тим, хто потребує допомоги. Наразі вони відвідали понад 250 осіб у місті та селах Покровської громади. Мешканці отримали майже 800 літрів питної води.
Все нормально, если надо что-то буде, ну, соцработники есть, привеземо ще, ставимо ще.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Внаслідок повені, спричиненої підривом дамби Каховської ГЕС, загинуло щонайменше 5 людей, ще 13 вважаються зниклими. На Херсонщині фактично підтоплено 48 населених пунктів, евакуйовано 2528 осіб, з них 140 дітей. Евакуація триває. Також в Херсонській області продовжують рятувати братів наших менших. З зони підтоплення вже вдалося вивезти близько 550 тварин.
Это наш.
Наш котик. Боже, дивись, який він.
Ти диви, біднюлечка.
Мер Дніпра Борис Філатов передав рятувальникам обіцяне судно на повітряній подушці. Його використають для допомоги людям у Херсоні. Судно має високу прохідність та здатне йти попри болота чи трясовину. Відповідні світлини Філатов оприлюднив у своєму Фейсбук, закликавши всіх, чим можливо, допомагати Херсонщині.
На Дніпропетровщині викрито незаконну схему розмитнення метилового спирту. За даними слідства, протягом 3 років інспектори митниці розмитнювали метиловий спирт, імпортований з Російської Федерації, як розчинник для фарб, який не підлягає оподаткуванню. Тим самим незаконно звільняли місцеве підприємство від сплати обов'язкових митних платежів. Через це державний бюджет України недоотримав понад 52 мільйонів гривень. Правоохоронці обшукали митний пост, місця роботи та проживання підозрюваних, вилучили документацію, мобільні телефони та гроші. Наразі слідство встановлює інших причетних до злочину. У Дніпрі на території парку ДНУ сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонти. Як саме проводять ці роботи та скільки людей залучено, дивіться далі.
У Дніпрі на територію парку ДНУ сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося у парку Національного університету ДНУ, проводимо розкопувальні роботи на водогоні діаметром 500 мм. Добралися до пошкодження, зараз його вже усунули, будемо закопувати назад наш котлован та наведемо благоустрій після того, як ми завершили наші роботи. Зараз у нас працює дві одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада Соборного району.
Ніяких незручностей із водопостачанням мешканці прилеглої території не відчули, бо відновлювальні роботи проводились без відключення абонентів від води. КП «Дніпроводоканал» нагадує, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізації заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтесь до аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.
Заміна даху після влучання уламків ракети та умови тимчасового укриття. Черговий по місту директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай перевірив виконання доручень міського голови. Подробиці далі у сюжеті.
Проспект Дмитра Яворницького, 29. Цей будинок був пошкоджений уламками збитої ракети. Квартира пані Олександри була понівечена. Жінка ділиться, до ремонтів приступили відразу, і вони ще тривають.
Город нас не бросил. <laughs> Все делается в норме. Мы довольны.
Спочатку виконали ремонт міжповерхових перекриттів, потім розпочали другий етап. Наразі проводяться роботи із повної заміни пошкодженої покрівлі на нову. Її площа – більше 300 квадратних метрів.
Будут замениваться частично балки, перекрытие, которое повредила ракета. Потом будет набираться контробрешетка, обрешетка, будут набиваться парабарьер, ложиться и ложиться профлист.
Ну и, естественно, новая водосточная система будет вся, трубы, карнизный свес.
Черговий по місту перевірив виконання доручення міського голови щодо відновлення пошкодженого даху.
На сьогоднішній момент дві квартири, перекриття між поверхами цих квартир, вони вже виконані ремонтні роботи. Там були замінені дерев'яні балки на металічні швеллера і виконана підлога, перекриття підлоги. І сьогодні ми бачимо, як продовжується ремонт по покрівлі.
Наступний етап – ремонт системи опалення. Це укриття у приміщенні гімназії номер 33 за адресою вулиця Троїцька, 1. Людмила разом із сином проживають неподалік. Жінка відмічає комфортні умови у сховищі.
Мы живем недалеко от школы 33-й. Знаем, что здесь есть укрытие, и в случае необходимости мы можем воспользоваться с ребенком и укрыться от атак. Мы рады, что недалеко от дома есть такая возможность прийти и укрыться в комфортных условиях, с водичкой, с доступом к хорошим условиям и пересидеть всю опасность.
Укриття розраховано на 50 осіб. Про це свідчить акт від ДСНС. Приміщення обладнане усім необхідним.
Підвал у нашій школі був завжди, але він не був, звичайно, обладнаний як тимчасове укриття. З початком повномасштабної війни за кошт місцевого бюджету було доукомплектовано і дообладнано тимчасове укриття. Люди, які прийдуть в тимчасове укриття, забезпечені питною водою, також облаштовані туалетні кімнати, облаштовані рукомийники. Тимчасове укриття облаштовано проводним інтернетом. Тут працює Wi-Fi.
Валентина сьогодні чергова в укритті. Її зміна триває з 20:00 до 8 ранку.
У мене є алгоритм дій під час повітряної тривоги. Школа відкрита 24 години на добу. Будь-хто з мешканців, які живуть близько школи або які гуляють близько школи, можуть скористатися нашим сховищем.
Черговий по місту перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо облаштування тимчасових укриттів у місті.
Сьогодні ми з вами проконтролювали найпростіше укриття, враховуючи те, що це центр міста, тут багате скупчення людей, і вони можуть тут безпечно провести час під час повітряної тривоги.
Усі, хто бажає перечекати ракетну атаку, можуть у будь-який час сховатися в укритті гімназії номер 33.
Знищити, розтрощити або вкрасти. Українські окупанти, російські окупанти не зупиняються ні перед чим задля знищення української культурної спадщини. Як історики та археологи рятують наше національне надбання від дій ненависного сусіда? Та в чому причина такої ненависті до нашої культури з боку небратів? Про це далі.
Не побачите ви зараз ні карету, ні трактор, ні горн. Все це убезпечено, евакуйовано.
З моменту повномасштабного вторгнення більшість цінних експонатів недоступні поціновувачам мистецтва. Не стали винятками і кам'яні баби, обереги Дніпра, розташовані на відкритій експозиції біля історичного музею. Навесні 2022 року їх обкладали мішками з піском. Зараз знайшли більш ефективний спосіб збереження.
Було прийнято рішення і знайдені міжнародні організації, які нам надали цю допомогу, створити ось такі конструкції з кевлара. Він ідеально утримує уламкові ураження. Кевларом захищає в умовах війни і захист.
Все задля збереження пам'яті предків.
Казани були з дуже тонкого металу зроблені, були дуже легкі в поході, і тому від них фактично і лишаються тільки одні ручки.
Чому вони такі цінні?
Чому вони такі цінні? Бо вони показують нам ту сторону життя, котру зазвичай ми не бачимо в усьому іншому.
Ось так по краплі історію старовинної України збирають археологи. Масштаб знищених та понівечених російськими окупантами артефактів жахає.
З тих пам'яток, які ми точно втратили для подальших досліджень, це кремаційні могильники, які на території Харківської області 9 століття. Велика частина земляних укріплень, так, бо вони видаються на поверхні, і там і укріплення будувалися, і снаряди туди падали, і вони, звісно, що постраждали. Вже постраждала територія Святогірського архітектурного, культурно-архітектурного заповідника, історико-архітектурного заповідника, так? І ми знаємо, що там постраждала дзвіниця, там був будівля монастиря, але на території монастиря величезні пам'ятки археології, вони також постраждали. В мене точно є інформація, що важлива пам'ятка салтівської культури 9 століття, Сидорове городище, на ній були бойові дії, і вона замінована. Це навіть не відсоток того, що могли би дослідити археологи. Це просто мізер. А скільки втрачено навіки, ми вже про це ніколи не дізнаємося.
Сучасні російські варвари нищать українську спадщину вже не вперше. Історикиня згадує історичні факти, які один в один повторюють сучасну трагедію. В 1941 році, відступаючи, радянська армія підірвала Дніпрогес.
Це мало віддалений такий наслідок для культурної спадщини. Це Оголило велику кількість місць, де можна потенційно проводити розкопки, і німці, які окупували ці території, проводили ці розкопки. І вони вивезли багато цінностей.
Культурна апропріація та знищення українства – основні цілі рашистів в нашій країні.
Росія значно програє в інноваціях, Росія значно програє у саме цих абсолютно новаторських кроках. І тому вони зацікавлені в тому, аби привласнити з одного боку досягнення наших українських діячів культури, або знищити. Але наразі ми бачимо, що серед східних слов'ян саме до українців в них абсолютно така ненависть на екзистенційному рівні. Тобто ми бачимо, що вони хочуть на будь-яких рівнях знищити нашу ідентичність, яка проявляється безпосередньо і в історії, і в культурі, і в мистецтві, яка дійсно відбита, закарбована.
За даними Міністерства культури і інформаційної політики України, з початку повномасштабної війни внаслідок російської агресії вже постраждало 623 об'єкти культурної спадщини нашої країни, з них 80 національного значення.
Асоціація міст України просить зустрічі з президентом, аби навести аргументи про небезпеку законопроєкту 5655. Представники громад наполягають, що президента дезінформують про те, що начебто половина органів місцевого самоврядування підтримує законопроєкт, а відтак просять зустрічі з головою держави. Міські, селищні та сільські голови готові навести аргументи про небезпеку законопроєкту 5655 для децентралізації та процесу відновлення українських громад. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі аварійні бригади КП «Дніпроводоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи на декількох об'єктах у різних районах міста. Тож тимчасово немає води за адресами на ваших екранах. Водопостачання відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на ваших екранах. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь до 19-ї. Бережіть себе. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. У Парижі відбулася зустріч президентів Франції Еммануеля Макрона та очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Останній подякував Макрону за нещодавню декларацію на саміті G7 у Хіросімі щодо автономії спорту та умов для участі спортсменів з російськими і білоруськими паспортами відповідно до рекомендацій МОК. Обидва також підтвердили, що рішення щодо участі цих спортсменів в Олімпійських іграх 2024 у Парижі буде прийнято Міжнародним олімпійським комітетом у відповідний час, і вони продовжуватимуть співпрацю у цьому напрямку. Церемонія вручення «Золотого м'яча» призу найкращого футболіста світу за підсумками сезону 2022-2023 років, ім'я якого оголосить французький журнал «Франс Футбол», відбудеться 30 жовтня в Паризькому театрі Шатле. Прізвища 30 номінантів оприлюднять 6 вересня. Цього ж дня стануть відомі 20 кандидатів серед жінок, 10 номінантів на приз Льва Яшина найкращому вратареві, а також 10 претендентів на трофей Копа молодому гравцеві віком до 21 року. Збірна України з футболу прибула до першого місця дислокації під час свого червневого збору до німецького міста Бремена, де 12 червня на неї очікує товариський поєдинок проти національної команди Німеччини. Для останньої він стане ювілейним тисячним в історії. Подорож для синьо-жовтих розпочалася з Києва, звідки до польського Хелма вирушили гравці українських клубів, а також захисник англійського Борнмута Ілля Забарний, який після завершення клубного сезону встиг не лише побувати вдома, але й одружитися. Далі була Варшава, де в аеропорту Фредеріка Шопена до збірної приєдналися два легіонери – Владислав Кочергін з Ченстоховського Ракова цієї країни та Віталій Миколенко з англійського Евертона. Після чого підопічні Сергія Реброва разом з його тренерським штабом вилетіли до місця тимчасової дислокації, де безпосередньо до них додалися виконавці, які виступають в іноземних чемпіонатах. У п'ятницю на полі футбольного центру Бременського Вердера наша команда провела перше тренування. Склад національної збірної України: воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Шахтар Донецьк, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Оборонці Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля, усі Донецький Шахтар, Олександр Тимчик, Динамо Київ, Олександр Сваток, спортивний клуб Дніпро-1, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Едуард Соболь, Страсбург, Франція, Сергій Кривцов, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки, півзахисники Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, усі Шахтар Донецьк, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, обидва Динамо Київ, Олександр Піхальонок, спортивний клуб Дніпро-1, Андрій Ярмоленко, Аль-Айн, Об'єднані Арабські Емірати, Руслан Маліновський, Олімпік Марсель, Франція, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Данило Ігнатенко, Бордо, Франція, Владислав Кочергін, Ракув, Ченстохов, Польща. Нападники Артем Довбик, спортивний клуб Дніпро-1, Владислав Ванат, Динамо Київ, Назарій Русин, Зоря, Луганськ.
Тим часом чоловіча збірна України з футзалу, яка сіялася з першого кошика за підсумками жеребкування елітного раунду європейської кваліфікації на футзальний чемпіонат світу 2024, що відбулося в Ньоні, потрапила в один квартет з Польщею, Сербією та Бельгією. Команди гратимуть у два кола, матчі пройдуть у вересні, жовтні та грудні цього року. 5 переможців груп потраплять на чемпіонат світу напряму. 4 найкращі збірні серед тих, що посядуть другі місця, розіграють ще 2 путівки на фінальний турнір у двоматчевих плей-офф. Донецький «Шахтар» зіграє товариський матч з лондонським «Челсі». Він стане частиною угоди щодо переходу Михайла Мудрика зі стану гірників до аристократів. Окрім цього, український клуб веде перемовини як мінімум з ще одним суперником з англійської прем'єр-ліги. Про спаринг, втім, остаточної інформації поки що не існує, як і дат проведення поєдинків. Очікується, що вони будуть благодійними, а отримані кошти спрямують на потреби українських клубів. Ігор Йовічевич таки залишив посаду головного тренера донецького «Шахтаря». Про подібне повідомив хорватський ресурс «Спортське новості». З посиланням на близьке оточення 49-річного фахівця подейкують, що звільнення багато в чому у першу чергу не пов'язане з турнірними показниками і якістю гри команди. Фармклуб, вдумайтеся тільки, спортивний клуб «Дніпро-1», харківський «Металіст», який вилетів до першої ліги, не припинить існування. Мова про його розформування не йде. Наразі визначається локація для проживання та проведення матчів наступного сезону. Після відходу з посади головного тренера слобожанців Періци Огняновича їх очолить Андрій Аніщенко, який раніше тренував команду Ю-19, що свідчить про те, що відтепер ставка харків'ян буде на молодь. Легкоатлетка з Дніпра Анна Рижикова стала срібним призером змагань на турнірі бронзової категорії у межах світового континентального туру з бігу на дистанцію 400 метрів, які фінішували в столиці Угорщини Будапешті. Далі вона в складі 7 представників Дніпропетровської області увійшла до збірної України, яка візьме участь у командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики, змагання якого цьогоріч будуть у програмі Європейських ігор і відбудуться 20-25 червня у польському місті Хожуві. Окрім Рижикової, там серед жінок стартуватимуть Ярослава Магучих зі стрибків у висоту і Тетяна Кайсен з бігу на дистанції 200 метрів та в естафеті 4 по 100 метрів. У чоловіків виступлять метальники молоту Михайло Кохан і диску Микита Нестеренко. Олександр Соколов, даруйте, і Станіслав Коваленко побіжать естафету 4 по 100 метрів. На останнього очікує і старт на 200 метрівці. Збірна Дніпропетровської області посіла четверте місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед молоді віком до 23 років, який завершився в Івано-Франківську і зібрав 313 учасників з усієї держави. Валерія Бучковська стала срібним призером з метання диску. Друге місце і в наших дівчат Анни Орлової, Єлизавети Кобелєвої, Евеліни Заїки та Альони Доценко в естафеті 4 по 400 метрів. Окрім цього, У Кобелєвої бронза з бігу на дистанцію 800 метрів. Відзнака подібного гатунку і в Евеліни Заїки з бігу на 400 метрів з бар'єрами. Місто Дніпро гідно представили вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, в активі яких три срібні нагороди. У Іллі Куніна з бігу на дистанцію 1500 метрів, Олексія Писарева на 5-кілометрівці та в Антоніни Корнєєвої з персональним рекордом з метання 600-грамового спису. До змагань підопічних готували Іван Бабарика, Сергій Лебідь, Андрій Фатієв, Ганна Печко, Тамара Твердоступ і Зінаїда Гавриліна. 12 золотих, 29 срібних, 6 бронзових медалей виборола збірна Дніпропетровської області у складі 32 спортсменів на чемпіонаті України серед молоді до 23 років з веслування академічного, який завершився у Києві. 5 нагород завоювали спортсмени нашого міста і за підсумками дорослого чемпіонату Хорватії зі стрибків у воду, який завершився в Задарі. Вихованка Дніпровського вищого фахового коледжу спорту Неля Чуканівська здобула золоту медаль у стрибках з вишки. В її активі також срібна і бронзова відзнаки на трампліні. Подібна нагорода і в її колеги по навчанню Владислава Балькіна. 13-річний Дмитро Вишиванов став срібним призером. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.